Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Дякую, Тетяно. Денис Чистіков зі мною у студії, заступник представниці президента в Автономній Республіці Крим. Пане Денисе, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що погодилися прийти.
Дякую вам.
Хочеться Крим тримати якось в центрі нашої інформаційної уваги, тим більше останніми днями постійно купа інформації про те, що там щось вибухає. Бавовна на Кримському півострові квітне буйним квітом. Який настрій це створює у окупантів і в тих, хто чекає українського повернення?
Ну, це бавовна в Криму стала вже систематичною, це добре, оскільки ми можемо помітити, спочатку перші бавовни ще була, працювала сирена на території Криму, потім її вже перестали вмикати, щоб мати маніпуляції щодо роз'яснення, що ж саме трапилось. В більшості випадків це пояснюють перехідом військових літаків на надзвук, але разом з тим, уже останнім часом знову ж таки почали в телеграм-каналах публікувати відеодокази не самих прильотів, але те, про те, що як вибухають в Криму. І треба розуміти, що за це є кримінальна відповідальність згідно російського законодавства, а люди вже не бояться і публікують. Крім того, слід відзначити, що і росіяни вже відстежують, які займаються перевозками з тимчасово окупованим Кримом, вони відстежують саме цю бавовну, і в телеграм-каналах вони самі вже підстьобують своїх керівників держави тим, що а що в цей раз, як вони пояснять, тому що вони розуміють, всі пояснення, які надходять від офіційної влади, вони є виправданням і не відповідають дійсності.
Ну, але відчувається якась нервозність, тому що неофіційно я бачу повідомлення про те, що окупанти ніби з Криму починають вивозити свої сім'ї на територію Росії, бо бояться, що ось-ось щось має відбутися.
Ну, нервозність в них була і така помітна, тобто те, що висвітлювалось в публічно на початку, це були вивезення родин, навіть обмеження, закривались цілі, цілі напрямки бізнесу, які обслуговували родини окупантів. Але потім окупаційна влада зрозуміла, що це викликає певні панічні настрої серед росіян, в тому числі, і вони намагаються вже приховувати цю інформацію. І тому зараз є факти від вивезення родин з території, але це не висвітлюється. Разом з тим є інформація, що саме так звані окупаційні чиновники масово вишукують собі вакантні посади на, саме безпосередньо на території Росії, щоб мати законний привід залишити Крим і перевестися туди. Разом з тим зараз також відзначається, що про те, що все ж таки вони готуються до вивезення, це приїзд спеціалістів до таких специфічних, ну, напрямків діяльності державної, державних напрямків, які пов'язані з архівами, з документальними матеріалами, які вивчають, які матеріали Ну, знаходяться на території Криму. Тобто місцеві вважають, що це вони також готують до евакуації документальні матеріали, тобто вивезення з території Криму і евакуації взагалі державного апарату на територію Р Ф.
Тобто є свідчення, що окупанти потихеньку вивозять щось з Криму і себе в тому числі, але паралельно, я знаю, спілкувався днями теж в ефірі, наприклад, з Іваном Федоровим, і він каже, що є проблема у тих, хто хоче в'їхати в окупований Крим з окупованого українського півдня, що там стоять блокпости, і хоча Росія ніби за своєю якоюсь конституцією називає все це територією Росії, але вільного пересування в межах цієї території немає. Є можливість далі евакуйовуватися українцям, які хочуть виїхати з окупованого півдня через Крим, бо це зараз єдиний шлях.
Ну, слід відзначити тут декілька етапів. Так, до останнього місяця ця проблема, це питання було проблематичним, оскільки масово виїздили мешканці тимчас... новоокупо... так званих новоокупованих територій до території Росії через територію тимчасово окупованого Криму. І це був великий відтік, і окупанти не знали, ну, тобто створювалася картинка пустоти на цих територіях. Тому вони призупиняли, в першу чергу це стосувалося так, окупаційних чиновників та їх родин. Тобто, як ви вже зазначили, що на, на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом, не дивлячись на те, що вони нібито об'єднали, як з їхньої інформації, але все рівно залишились блокпости, і люди проходили там від двох до шести годин, і при тому є, ну, значна кількість випадків про те, що їх затримували. Тому це також людей відлякує саме перетинати, оскільки вони не знають, що очікувати від цих перевірок. Разом з тим, слід відзначити, що зараз другий етап настав, коли вони евакуйовують з Херсонської області масово, особливо біля населених пунктів Олешки, Нова Каховка, Каховка, Гола Пристань, на території тимчасово окупованого Криму родини чиновників, зокрема, помічена велика кількість транспортних засобів, які саме предназначені для евакуації. Тому зараз вже навпаки на території тимчасово окупованого Криму відмінили всі пільги, які існували для переселенців, тобто тепер їх не поселяють, кажуть, або їжджайте на територію Росії, або знаходьте собі житло вже за власні кошти.
Це про тих переселенців, які звідки приїжджають? З Росії чи а з новоокупованого півдня?
Це з, територ... з, новоокуп... Ні, з новоокупованих, новоокупованих територій, тобто вони спочатку їх підтримували, демонструючи нібито, що вони братські народи. Разом з тим, в подальшому бюджет вже не витягує ці ресурси. Це також треба зазначити, що бюджет, який республіканський, так званий, на території Криму, вже не витягує ці, ці навантаження, які пов'язані з військовими діями. І вони вже навіть було звернення Аксьонова до, до Кремля, щоб вони профінансували оборонні заходи, які проводяться зараз на території тимчасово окупованого Криму.
Ага, скасували безкоштовне проживання в Криму.
Так.
Зрозуміло, це добре. А оборонні заходи в Криму вони які проводять?
Ну,
Бо сьогодні е, ми включали Наталю Гуменюк, речницю е, командування Півдня, і вона каже, що копають траншеї прямо на береговій лінії, очікуючи висадки десанту з моря, очевидно.
ну, слід відзначити, що перший етап у них був це наприкінці літа, коли була перша бавовна в Новофедорівці, вони поновили всі свої фортифікаційні споруди, які у них існували з чотирнадцятого року. Потім вони почали об-, встановлювати нові на території адмінмежі з Херсонського боку, але зараз вже будують декілька ліній оборони вже на території тимчасово окупованого Криму, в північній частині. Разом з тим, так, вже є підтвердження, що вони будують і на Феодосії, в прибережній зоні, в Євпаторії, а також повністю окопали Сиваш. Разом з тим вже жаліються навіть місцеві мешканці, що раніше вони могли виїхати на Сиваш відпочити, але зараз проїзд на Сиваш саме не те, що там багато військових чи щось військові дії, а саме, що повністю там все перерито, тому вони вже не мають доступу до Сивашу.
Після деокупації відпочинуть.
Так.
Е, оце ви сказали, що Аксьонов звертається з, про підтримку, а є у вас дані про те, а як в Росії регіони ставляться? Тому що очевидно, що для того, щоб підтримувати окупований Крим, Росі... росіяни збирають з регіонів данину і перенаправляють частину своїх ресурсів якраз на півострів. Е, є оце напруження по лінії Крим і решта регіонів Росії?
Ну, це напруження взагалі відслідковується е, з чотирнадцятого року, і взагалі там зросли і ціни, і вартість, е, ну, всі, ну, матеріальний стан населення значно почав падати. Крім того, слід відзначити, щоб зараз навіть, щоб утримати умовно Крим і не було конфліктів, тобто вони також там відстежують ситуацію, бо що ціни на території Росії зросли, але в Криму намагаються утримувати. Разом з тим, якщо порівняти ціни в Криму і на новоокупованих територіях, то тепер за рахунок новоокупованих територій стримують ціни, оскільки в новоокупованих територіях ціни в два-три рази вищі, ніж в Криму. Тобто за Крим у них виконує роль бюджету для новоокупованих територій, але разом з тим вони також намагаються якісь соціальні гарантії створювати місцевому населенню, збільшуючи, ну, збираючи більше коштів з місцевих населення на новоокупованих територіях. Крім того, зараз більш активно обговорюється думка, і це на території окупованого Криму пов'язане саме проросійська частина населення і росіяни, які вказують, якщо ви не були впевнені, що ви утримаєте Крим, навіщо було це починати? Тобто ця думка вже превалює серед російського населення.
Ну і мені здається, нам важливо її підтримувати. Я бачу, що непрямим чином ця думка підтримується серед самого населення півострова рухом «Жовта стрічка». Він якось активізувався. Це такий рух, я коротко для наших глядачів поясню. Це такий рух, малюють жовті стрічки десь в публічних місцях. Малюють, малюють анонімно, звичайно, на півострові, але оцей знак жовтої стрічки, він символізує очікування повернення України на півострів. І останніми днями я бачу, що дуже активізувався цей рух. З чим це пов'язано?
Ну, слід відзначити, що самі е, координатори руху відзначають, що зростає кількість прихильників на території тимчасово окупованого Криму, особливо коли вони бачать, що повернення Криму є більш реалістичним, ніж було до повномасштабного вторгнення.
Велика кількість прихильників є. Вони на даний час саме рух заявляє, що у них біля п'яти тисяч прихильників на території тимчасово окупованого Криму. Крім того, є і інші рухи, такі як АТЕШ і Кримська бойова чайка, вони також розвиваються. Разом з тим слід відзначити, що до дня спротиву, спротиву російської окупації на території Криму, який відбувся двадцять шостого лютого, на те, рух «Жовта стрічка» почав нову акцію «Час повертатися», там нова символіка. І протягом декількох діб на території міста Сімферополя з'явилось понад двісті об'єктів їхнього, ну, демонстрації, те, що вони присутні. І взагалі культурний простір вже стає більш українським навіть в таких великих містах, що також викликає занепокоєння і переляк у окупаційної влади і правоохоронців, спецслужб російських.
Ну, можливо, не тільки культурний простір. Я не маю підтвердження офіційного цієї інформації, але доводилося бачити повідомлення про те, що на базарі активізувалася, на кримських базарах активізувалася торгівля гривнею. У вас є якісь такі повідомлення?
Ну, я знаю, що в телеграм-каналах збільшилась кількість, саме створюються канали, обмін гривні на рублі саме на території тимчасово окупованого Криму. Така тенденція є. І також мені скидують фотографії мешканці Криму з фотографіями, що вже не ціни, а саме назви предметів, які продаються українською і російською мовою. Тобто на двох мовах виставляють на ринках. Це також демонстрація підтримки.
Я боюся зорочити, але щось подібне було в Херсоні перед звільненням.
Е, да, да.
Я знаю, <laughs> теж.
Я як мешканець Херсону, я відстежував, то хочу підтвердити, це схожа ситуація, маємо надію, що історія повториться. Тримаємо кулаки.
Так, але ми, ми пам'ятаємо, що росіяни мають тільки один спосіб боротьби з таким, вони закручують гайки далі, поки не зірве різьбу. Відповідно, логічно припустити, що зараз мають збільшитися репресії російські.
Ну, слід відзначити, що вони зростають взагалі від повномасштаб... Вони існують з дві тисячі чотирнадцятого року, що свідчить про сто вісімдесят політичних в'язнів, які саме з території тимчасово окупованого Криму за їхні політичні погляди і підтримку України. Разом з тим, так, і тенденція набирає обертів, це пов'язано і серед кримсько-татарської громади, що пов'язано, зокрема, <clears throat> сама мобілізація, це також була спрямована два фактори. Вони хотіли або притягнути кримських татар до армії, потім це пропаганда показати, що вони проти України виступають. А в іншому випадку, якщо б це не спрацювало, і ми бачимо, що не спрацювало, бо що пропаганди такої немає, щоб був відтік саме великої кількості проукраїнського населення, які не хочуть воювати. І це б не створювало якби рух спротиву, коли наближались до тимчасово окупованого Криму Збройні сили. Також вони зараз активізувалися в роботі з молоді, оскільки саме от ті, що рухи спротиву на тимчасово окупованому Криму, вони пов'яз-, з'являються саме в місцях, де проживають чи гуртожитки, чи навчальні заклади біля молоді. Тому вони зараз або активно проводять пропаганду з молоді в школах, інститутах, або проводять інший випадок, те, що вимагають викладачів проводити перевірки в гуртожитках, шукаючи всяку проукраїнську символіку, українську літературу. Так вони вважають, що вони попередять спротив, який може виникнути в окупованому Криму.
Не попередять. Дякую, Денисе. Денис Чистіков був нашим гостем розмовної студії, заступник постійної представниці президента в Автономній Республіці Крим.
Дякую вам.
Буквально за кілька хвилин Тетяна Висоцька і випуск новин.